Так, якщо дивитися на відмови по візах до інших країн, якщо, наприклад, у вас там була до США відмова, то аналогічно можна подаватися хоч одразу, можна заповнювати анкету, можна ставати в чергу для пошуку слоту або там записуватись на інтерв'ю. Але дивіться, основний важливий момент — це дійсно, що у вас зміниться. Це перше, по США можна записатися, ну, якщо ви знаходитесь в Україні або в іншій країні, тільки в ту країну, в якій ви є резидентом. Тобто тут також є свої, як бачите, нюанси. І, ну, взагалі, я, звісно, рекомендую на США подаватися з кимось. Тобто, якщо, наприклад, ви вважаєте, що ви там, у вас все класно, ви самі можете заповнити анкету, це окей, я взагалі нікого не зупиняю. Але в загальному анкета на США, вона є найскладнішою, на мою думку, тому що там рішення, воно приймається на основі анкетних даних, тобто документи ми ніякі не прикріпляємо до анкети. І, по суті, рішення приймається до того, як ви туди прийшли. Тобто ви приходите і вже там готове рішення. Ну, документи, звісно, треба нести, да, тому що можуть у вас їх запитати, можуть не запитати. Але від того, як буде складена анкета, ви можете думати, що вона складена вірно, окей, якщо у вас все пройде, все чудово. Але от з досвідом, там, чим більше анкет ти заповнюєш, ти розумієш, що є якісь нюанси, які сприяють позитивно, є якісь нюанси, які сприяють негативно. Ну, зрозуміло, що у всіх бувають відмови по США, також у мене є відмови, тому це життя, від цього нікуди не дінешся, але подаватися можна невизначену кількість раз, це лише залежить від того, наскільки ви готові сплачувати візовий збір. Тому такі справи. Друзі, якщо у вас були відмови, пишіть, будь ласка, які були причини, якщо вам стало очевидно, що у вас були такі, що у вас зрозуміло, з чого у вас була відмова, і якщо ви другий раз подавалися, чи одобрили вам візу, чи ні. Мені просто цікаво дізнатися. Всім па-па, на зв'язку.